Оберіть правильний варіант написання слова: проїзний чи проїздний, тижня чи тиждня. У цих словах відбувається спрощення в групах приголосних, тому правильно проїзний і тижня без букви «Д». У власне українських словах спрощення відбувається завжди, крім винятків. І часто це явище маємо і на письмі, і у вимові. Тому прикметник проїзний загубив і звук «д», і літеру «д» від іменника проїзд. Таке ж сталося зі словом тиждень – тижня. Тобто у буквосполуці Ж Д Н теж випав середній «д». Є ще й інші групи приголосних, у яких відбувається спрощення в українських словах. Щастя – щасливий, честь – чесний, масло – масний, серденько – серце, чернець – ченця, брязкіт – брязнути, тиск – тиснути. Ставте вподобайки, підписуйтеся на дискурс, удосконалюйте свою українську разом із нами.